Для себе улюблених все, а для людей як вийде. Це, на жаль, сьогодні принцип влади і принцип монобільшості, тому що, ну, колеги по парламенту, мабуть, вирішили, щоб вирішували всі соціальні питання, які стоять перед українським суспільством, всі економічні питання, які стоять сьогодні перед нашою з вами державою. Підняли зарплати, підняли пенсії, підняли зарплати вчителям, медикам, стипендії, підняли зарплати нашим захисникам. А зараз все ж таки знайшли трошки часу повернутися до виплат для себе. Але, на жаль, не зробили для людей нічого. Зарплата мінімальна військового складає 20100. Зарплата вчителя, яка передбачена як три мінімалки, вона заблокована рішенням президента, Кабміна, монобільшості. І наші правки команди «Розумної політики» не пропускали в залі, розповідаючи про те, що немає грошей. Коли ми повертали тридцятку виплати нашим захисникам, так само розповідали, що дивіться, грошей в бюджеті немає, підняти зарплати нашим захисникам немає змоги, підняти зарплати вчителям немає змоги, про пенсію взагалі краще мовчати. Але для себе гроші знайшли. Зараз керівником комітету, представником монобільшості зареєстрована постанова про збільшення виплат на проїзд народним депутатам. Замість 7,5 вони будуть отримувати 13, тобто 5,5 тисяч зверху. А компенсація за житло складала трошки більше 20 тисяч, а буде складати 28. Я розумію, що можна і собі піднімати, коли ти повирішував все те, що обіцяв людям, повирішував всі ті нагальні питання, які сьогодні стоять перед українським суспільством, коли не крадуть мільярди на оборонці, коли не крадуть мільярди на будівництві і відновленні, коли не крадуть мільярди на великому будівництві. Але, на жаль, це якраз і демонстрація тих принципів, яких у влади сьогодні не існує.